Вітаю, пане В'ячеславе! Ви є ветераном відділення наук про землю. Чи можете ви розповісти, що цікавого у вашому відділенні?
Ну, я думаю, така, може, родзинка нашого відділення саме в тому, що ми як науки про землю, що ми не чисто кабінетне <laughs> таке відділення, ми ходимо в походи, в експедиції, ми вивчаємо, ми вивчаємо, скажімо, водні ресурси, річки, озера, які навколо Києва. Ми можемо займатися і вивченням морів, які є, і навіть Антарктиди. І ви знаєте, що у цих походах, у цих наших експедиційних таких вилазках діти дуже <laughs> проявляються, і їм стає цікаво, тому що це є те практично, що, ну, що можна, як це українською, пощупати, розумієте? Не просто те, що написано в підручниках абстрактно, а те, що вони бачать своїми очима. І ми готуємо наукові роботи, проєкти, ми зараз їх називаємо, які мають практичне спрямування. Приклад, один хлопчик, ну, учень нашої, нашого відділення, писав роботу про річку Почайну. Багато вчених кажуть, що де та та Почайна, не було б. Знайшли ми з ним ту Почайну, знайшли, де вона протікала, як вона трансформувалась і навіть де вона впадає в Дніпро. Ще є бага... А, і одною, можливо, останньою краплею того, що станцію Петрівка метро перейменували на станцію Почайна, може, і це та робота, тому що ми підняли важливість цієї річки, дуже легендарної для, для Києва і загалом для України. І багато, багато ще інших цікавинок у нас, у нас є.
Це просто надзвичайно.
Ну, наприклад, ми за допомогою геоінформаційних систем вивчаємо сучасні космічні карти, на яких все видно, на яких можна навіть щось і прогнозувати. Побачимо карти минулих років, карти сучасні, як змінюється ситуація. Дуже багато цікавого, і ми запрошуємо всіх учнів до нашого відділення, яке є практичне, яке, ну, я, при, в хорошому смислі слова, воно приземлене, воно не абстрактне, а воно те, що, що ми вивчаємо, де ми живемо, наука, науки про землю. Земля – наш дім, а свій дім треба знати і вивчати.